День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Атлант від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр сорок сантиметрів. У глибину диван займає один метр. До комплекту дивану входить три маленькі подушки та дві великі. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу за допомогою хлястиків викатуємо нижню частину. Основа під спальним місцем Д С П. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Розкладаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що при, при розкладанні дивану спальне місце стає трішки нижче від посадочного. Спальне місце в цій модельці дивану один метр сорок сантиметрів на два метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня стінка, як узголів'я у ліжка. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!